Кожна людина, яка володіє основами економічної теорії, має уявлення про те, що являє собою так званий людський капітал і яке величезне значення він має для економічного розвитку. Утім, аби зрозуміти, яку цінність складає робітник для виробництва, не треба бути економістом. Відтак зайве казати, наскільки підприємства зацікавлені у працездатних, тобто живих і здорових робітниках. Це теоретично. А практично в Україні ситуація у питанні охорони праці наразі не надто оптимістична. За твердженнями окремих експертів, рівень виробничого травматизму та професійної захворюваності в нашій державі випереджає аналогічні показники у розвинених країнах у п'ять-шість разів. Більш того, проблемою є ще й те, що працівник, який через отриману виробничу травму став інвалідом, часто густо опиняється за бортом життя, зазнає матеріальних нестатків, відчуває себе самотнім, безпорадним і нікому не потрібним. Як подолати це прикре явище і в міру сил допомогти тим людям, які, на жаль, уже потрапили під його маховик, поговоримо у сьогоднішній програмі. Загальновідомо, що Донецька область в усі часи була флагманом усієї української промисловості. Тут зосереджені виробництва, які належать до усіх ключових галузей – вугільної, металургійної, машинобудівної, енергетичної, хімічної тощо. З одного боку, така концентрація потужних виробництв означає велику кількість робочих місць для громадян, а відтак добробут їхніх родин. З іншого, на жаль, принаймні в Україні робота промисловості нерозривно пов'язана з високим рівнем виробничого травматизму. Донеччина за цим сумним показником з величезним відривом йде попереду усіх інших областей України. Тільки вдумайтеся, у нашому регіоні налічується близько ста десяти тисяч людей, постраждалих на виробництвах, майже п'ята частина з них – мешканці обласного центру. Тільки за шість місяців поточного року на Донеччині через нещасні випадки на виробництвах постраждало тисяча триста шістдесят шість громадян. На Луганщині, яка посідає у цьому рейтингу друге місце, виробничих травм зафіксовано майже утричі менше – п'ятсот сорок чотири випадки. Далі йдуть Дніпропетровщина – триста сорок п'ять випадків, місто Київ – сто дев'яносто, Запорізька область – сто п'ятдесят сім, Харківська – сто вісімнадцять та Львівська області – сто тринадцять травмованих на виробництві громадян.
В кожному з усіх інших регіонів кількість отриманих виробничих травм за перше півріччя не перевищує ста випадків. Утім, навіть один з них – це теж дуже багато. Адже за безликою загальною статистикою приховується безліч трагедій кожної окремо взятої сім'ї, колишній глава якої внаслідок отриманої на виробництві травми раптово втратив здоров'я та опинився сам на сам з багатьма проблемами, які необхідно вирішувати. Сил на це, на жаль, вистачає не усім.
Самое страшное, самое ужасное, это когда человек только травмировался, и он еще не понимает своего нового статуса, что с ним произошло, как это все, ну, тяжело, это надрыв идет. И поэтому я знаю таких многих ребят, что, ну, вроде бы нормальный, сильный мужик был, все это сам. А чуть травмировался, туда-сюда смотришь, он начинает спиваться.
У гіркому питанні виробничого травматизму шахтарі займають окреме місце. Базова галузь Донбасу, по суті його візитна картка, має ось таку темну сторону, яка насправді усім відома. Якщо знову звернутися до статистики, то вона не втішає. Понад півтори тисячі випадків виробничого травматизму трапилося за перші шість місяців цього року саме у вугільній галузі. Майже п'ятдесят з них стали смертельними. Знову ж таки, ні для кого не секрет, що питання охорони праці, зокрема у вугільній галузі, є вельми болісним. Багато звинувачень від шахтарів уголос чи пошепки лунає на адресу керівництва, яке заради обсягу видобутку часом йде на порушення вимог безпеки. У той же час не можна скидати з терезів і сумнозвісний людський чинник, і підступну природну стихію, яка щохвилини може вийти з-під контролю. Тож, напевне, будь-який випадок виробничого травматизму зумовлений збігом багатьох обставин, які у кожній окремій ситуації можуть знаходитися у різному співвідношенні. Власне, мова зараз не про це, а про інше, як за непростих нинішніх умов можливо допомогти людині не втратити свій моральний дух, своє обличчя і витримати непросте випробування, послане життям. двадцять років поспіль таке питання щоденно вирішують у Всеукраїнській спілці шахтарів-інвалідів, яка має на меті якраз практичну допомогу людям, які постраждали на виробництвах і потребують підтримки.
Начало ее это девяносто второй год, то есть со дня образования Украины практически она, необходимость ее создания была обусловлена критическое состояние в социальной политике Украины, то есть отсутствие как таковой программы и, соответственно, необходимых социальных выплат. Сюда входят пенсии, регрессы или компенсация за утрату трудоспособности, заработные платы и всего. Действующие профсоюзы или Федерация профсоюзов на тот момент не выполняла возложенные на них обязанности. Соответственно, это была самовоссозданная органи-, или самосозданная организация, то есть по необходимости. Как раз тот момент, когда инициатива пошла снизу. Объединялись по необходимости, чтобы выжить. Организация объединяет не только шахтеров, это как доминанта, это основа пошла шахтеров, наиболее, скажем, активных и сознательной части.
Объединяет инвалидов труда, которые насчитывают более трёхсот тысяч.
Працівники спілки намагаються підтримати усіх, хто до них звертається. Щоправда, змоги надавати адресну грошову допомогу спілка за зрозумілих причин не має. Натомість усіляко сприяє у відстоюванні прав постраждалих щодо соціального захисту у відповідних інстанціях. Проблемні питання, про які йдеться у зверненнях громадян, найрізноманітніші, однак так чи інакше вони зводяться до декількох основних найбільш актуальних – медичні та житлово-комунальні питання, потреби в забезпеченні засобами реабілітації тощо.
Э, Мы получаем гуманитарную помощь, да? Э, И в больницу э, мы отдали шесть колясок, э, ходунков одиннадцать штук. Человек вот э, не стало плохо ходить, допустим, мы ему даем э, костыли, даем. У нас есть, получаем мы, и мы просто отдаем. Значит, функциональные кровати мы отдали, в это, даем в больнице. Вы понимаете, мы работаем, то есть работаем от души бесплатно. Но тем не менее мы помогаем э, для того, чтобы люди как можно меньше страдали.
На потребах травмованих гірників Володимир Назаренко знається достеменно, оскільки сам віддав шахті своє здоров'я. Чоловік переніс сім операцій на колінах, крім того, в нього так звана вібраційна хвороба та пошкоджені хребці. Шахтар відверто каже, серед своїх колег не знає жодної абсолютно здорової людини, важкі умови праці беруть своє. Однак, якщо професійні захворювання в певному сенсі є об'єктивною реальністю, то виробничий травматизм можливо і необхідно всіляко попереджати. А якщо лихо все ж таки трапилося, то не залишати людину з ним наодинці. Байдужість і жорстокість оточуючих, особливо найближчих людей у складній ситуації, завжди б'ють найболючіше.
Самое главное — поддержка друзей, семьи. Это самое главное. Особенно семьи. Если нормальная женщина, жена там не бежит сразу в суд разводиться, увидев страшно поломанного, побитого мужа, подает, не подает на алименты, а просто вместе с ним приносит все это его горе. Это плюс этой женщины, это действительно жена шахтера. А есть такие женщины, что не побежала сразу в суд, развод, алименты. И человек так э, морально уже, а просто его добивает эта ситуация. В этом самое главное — это семья. Здесь все, кто, кто находится здесь в этом в организации, вот, я за, за каждого и за себя могу сказать. У нас просто нормальные шахтерские жены. Они нас не бросили, не предали в трудную минуту. За это им честь и хвала.
І дуже добре, коли міцну сім'ю доповнюють друзі-однодумці та улюблена справа, в якій людина після навіть доволі важкої травми наново знаходить себе. Яскравий приклад – діяльність Донецького спортивно-реабілітаційного клубу для інвалідів з волейболу «Сидячи», про який ми розповідали в нашій програмі кілька місяців тому. До речі, цей клуб, у спортивній команді якого у тому числі й ті, хто отримав інвалідність унаслідок виробничої травми, є колективним членом спілки шахтарів-інвалідів. Свого часу всі ці волейболісти потрапили в складну життєву ситуацію, пройшли через відчай та розгубленість, а потім побачили для себе вихід у спорті і не помилилися.
Спросите нас, а что бы нас ждало, не было бы спорта? И как живут люди, которые не занимаются спортом, пусть не спортом, пусть любимым делом. Как правило, инвалид выпадает. Выпадает, потому что жизнь для, э, в современном мире для здорового человека. Для здорового. А вот, найдя себя в этом виде спорта, мы продлеваем свою э, э, спортивную жизнь и э, общечеловеческую жизнь. На весь э, жизненный путь спорт будет с нами.
Сьогодні донецька команда з волейболу «Сидячи» успішно тренується та перемагає. Причому змагання за її участі проходять у багатьох країнах ближнього та далекого зарубіжжя. Відтак усьому світові наші спортсмени наочно демонструють силу духу донечан та силу віри у себе. А ще свідчать, що існуючі сьогодні в Україні проблеми стосовно підтримки людей з особливими потребами вирішувати трохи легше, коли ти не один і поруч із тобою люди, які тебе розуміють і підтримують, навіть коли дуже непросто.